Привіт! Погода в нас така, як ви бачите, без снігу. Ще де-не-де є сніг, але за цю ніч сніг зійшов. Також вітряно і тепер дощ накрапає. Ну, а я вирішив трошки поговорю про колоду. Для чого мені ось ця колода? Вона фактично є суто хобі. Заробітку з неї я ніякого не буду мати. Ну, але вже, знаєте, з часом бджолярство, воно стає трошки таким більш привичнішим. Ну і хочеться щось нове дослідити, щось нове дізнатися. Саме тому я взяв цю колоду. Точніше, ще це дерево, це є дупло. Не можна ще це назвати колодою, тому що колода — це є вже підготовлене місце для проживання бджіл із дерева, суто із такого ковпка. По установці колоди. Установив я колоду в ряду між вуликами. Також через те, що колода досить така тяжка, вирішив взяти ось такий дрючок, патичок, стовп, як хто називає, і забити його в землю і прикрутити алюмінієвим дротом, зафіксувати, щоб він був непорушний. Також саму колоду обв'язали в двох місцях теж алюмінієвим дротом і поставили її на дерев'яний пеньок, ну, щоб не ставити на землю. Якщо би цю колоду я справді підготовлював з самого початку, то звісно, що я би зріз робив рівненький, відповідно, що вона би стояла сама згідно з законом тяжіння. Ну а так я мусив поставити такий клинишок збоку, бо зрозуміло, що Славік, коли опилював її, то він робив запил для того, щоб звалити дерево. Ну і відразу після того, як я зняв відеоролик, як я говорив, що хочу я обдовбати серцевину цієї колоди, я пішов, взяв інструмент і саме це зробив.
Спочатку тут дірочка була маленька, така як 5 копійок, і зміг я продовбати до цього місця. Від самого верха десь 25, ну, десь 25 сантиметрів, так, трошки менше. І наскільки я зрозумів, що десь, ну, дупло з цього рівня, і воно вузьке аж донизу. Також оцю дірочку я залив пів літри меду декристалізованого. Тут зверху світив фонариком, дивився, то зверху старі соти. Чому я зрозумів, що це старі соти? Тому що новий сот, він еластичний, на вигляд свіженький. А ось це такий запилючений сот, вже крихкий, і бджіл під верхом сотів не було. В цю колоду бджоли неодноразово залітали рік за роком. В цьому році бджолосім'я оселилася, і скоріше за все, що ці бджоли би загинули через нестачу корму, не через те, що бджоли ліниві, чи через те, що не було медозборів, тому що в цій місцевості, де росла ця черешня, то там гарні цього року були медоноси і соняшнику багато було, тому вони могли себе забезпечити кормами, але через те, що об'єм дупла, скоріше за все, малий. Також всі ми привикли тепер, як пасічники, наприклад, хочемо оцінити стан зимівлі бджолосім'ї, ми відкриваємо вулик зверху. Ну, а в таких обставинах, коли немає доступу до бджолосім'ї, так як бджоли у колоді, зверху колода не оброблена, тобто немає доступу до сотів, то не можна зрозуміти, чи в них є корма, чи нема кормів. Тому завдяки старому методу я приставляв до зверху тут вухо. Ну, можна було би і якимось трубкою або ще якимось слуховим апаратом це зробити. І одноразово стукаю. Коли у бджіл все нормально, то при одноразовому стуку бджоли разом дружно шумлять і відразу затихають. Тобто це відбувається, ну, немов би так.
І далі продовжують собі стабільно шуміти. А ось коли стукається і бджола починає шурудіти, немов би одна поперед одну старається, хто голосніше зашумить, зашуршить, кажуть, у старих книжках пише, це як шелест або хрускіт старого листя. І бджола відразу не затихає, так як при правильній зимівлі, то це означає, що у них нестача корму. І саме завдяки ось цьому методу я визначив, що у цій бджолосім'ї, в цих диких бджолах, у цьому дуплі немає меду. Я, як говорив, не знаю, не пам'ятаю, я розтопив мед, прям не такий рідкий, і залив зверху в цю дірку. І буквально через 3 хвилини внизу мед тут витік. Ну, я думаю, що ви бачите мед. Після того півтора доби бджоли шуруділи, тобто вони вийшли із клуба. Можливо, ви скажете, що я недобре зробив, що ніби я залив бджіл медом, але я надіюся, що мед десь боком пішов по сотах, чи може по стінці цього дупла. Я надіюся на це, що це так само відбулося. Ну і, як я говорив, бджоли так шуруділи, і не знаю, зараз послухаю, чи тепер шурудять далі. Так, я нахилявся, прикладав вухо внизу. Внизу вони шумлять, але злегка. Ну і теж нахилявся ось тут. Теж слухав, то вверху вони більше, стабільніше шумлять, ну але вже того шуму, що на самому початку, після заливу меду через верхній отвір, немає. Значить, вони в зоні доступу клуба, де вони знаходилися, значить, вони той мед попідчищали. І які я висновки зробив? Якщо би бджола підійшла до верху сот старих, а це мало ймовірно, то я би цей отвір просто густим медом його набив, і в міру того, якби бджоли поїдали, я би час від часу туди дотискав меду. Ну, але там не видно бджіл, тому я вирішив саме так зробити, пролити. В даний час в зимі розколювати колоду, пересаджувати на рамки немає потреби. І взагалі я не планую цю колоду розколювати, щоб пересадити бджіл на рамки. В кращому випадку я хочу, щоб вони перезимували, почали носити пилок. Ну а потім вже, відповідно, там у травні, в середині травня, якщо вони зрояться, то зніму від них роя. Ну, якщо не буду бачити, що вони зроїлися, або якийсь рій такий буде незрозумілий мені, то я знизу, напевно, почну цю колоду роздовбувати, щоб добратися до сот.
Ну і пізніше вже буде видно, як то буде. Можливо, дам їм ще можливість дотягнути соти вниз. Ну, а можливо, попробую добратися до них зверху. Якраз цю серцевину вибрати і добратися з них зверху. Ну, це, напевно, треба буде робити в масці, тому що бджоли будуть вилітати і будуть охоронятися. Ну і все по цій колоді. Мета така, щоб просто перезимувати, подивитися, чи бджоли в звичайних таких умовах при наявності корму, чи можуть пережити без обробки від кліща. Ну і як-не-як це є дикі бджоли, тому що ну, бджоли всі є дикі, ну, але ці дикі, тому що вони самозаселилися і ну, самі запускалися в зиму, приносили мед. Ну і також від кліща їх, звісно, що ніхто і не обробляв. Все.